Першого жовтня у Музеї дизайну Барселони пройшла виставка художниці Андріани Фомінової. Організатор – Українська асоціація «Джерело», Андріана Фомінова – сучасна українська мисткиня-абстракціоністка. Її доробок – це унікальне поєднання абстрактного експресіонізму та концептуального мистецтва, що пропонує свіжий погляд на труднощі життя та людського досвіду. Окрім традиційних матеріалів і технік, художниця використовувала такі інструменти, як дробовик, сталевий тесак, канцелярський ніж, газовий пальник, молоток та грубу фізичну силу. Також Адріана є докторкою філософії та заступницею голови Міжнародного інвестиційного офісу. Пропонуємо подивитись запис цього заходу прямо зараз.
Адріано, розкажіть нам, будь ласка, про саму концепцію ваших робіт, цієї колекції картин, які ви сьогодні привезли до Барселони.
Ця концепція, ця серія називається «Контрасти». Це певною мірою про протилежності. Це є контраст кольорів, це певною мірою через яскравий колір можемо кричати про біль. Контрасти – це про дуалістичну концепцію життя, яка складається з двох частин – добра та зла. І інколи ми забуваємо про те, що в світі буває щось зле. І забуваючи про це, живучи лише з добром, ми стикаємося з переломним моментом, бо ми стикаємося після добра, ми стикаємося зі злом, яке насправді існує. І це дуже травмує. І дуже важко усвідомити те, що зараз насправді відбувається в Україні. Бо коли ми говоримо, що у нас ніби все добре, і коли нас питаються, як в тебе справа, і ти кажеш, все добре, інколи за цим все добре зовсім не все добре. Це такий контраст життя, який потрібно розуміти і треба цінувати. І цінувати все добре те, що в нас є, тому що завтра може бути все по-іншому.
От стосовно все добре, ваша робота, оці от дві картини, обидві, які я бачу, вона сповнена дуже таких гарних, яскравих, світлих кольорів. Тут ми бачимо і світло-рожевий, блакитний. Що ховається за цим все добре?
Це доля. Ця картина називається «Доля». Всі ми мріємо, щоб наша доля в нас, в наших дітей, в наших близьких була щаслива. Але буває так, що ми не все можемо встигнути оберегти, і буває, що у нас доля поламана.
А що зображено на ваших картинах?
На цій самій картині зображено Сасик Сиваш, це є тимчасово окупований Крим. Це те, що в нас зараз відібрали, це те, що в нас зараз поламали, це та доля, яка була щаслива, а в один момент стала поламана.
Тому, коли ми зараз в ситуації на цьому полотні, на цій частині диптиха, який асоціюється з злом, ми маємо розуміти, що може бути і буде все так. І буде наш далі Крим.
Тобто це можна сказати як початок російського вторгнення до України, це ще 2014 рік.
Це взагалі уособлення загалом того, що було, і те, що поламали, те, що відібрали, не запитавшись. І навіть якщо це зараз поломано, ми завжди маємо розуміти про те, що завтра є новий день, і все так не буде. І післязавтра у нас буде назад, у нас Крим.
Багато людей, вони вважають, що зараз, оскільки ми маємо війну, страждання, смерті, то, можливо, мистецтво є не на часі, можливо, ми маємо, якщо і творити це мистецтво, чи популяризувати, то воно має бути забарвлене в якісь такі темні кольори, в смуток, у все. Але по ваших картинах не скажеш, що це про якийсь жаль.
Тут насправді дає мені можливість абстракція і таке внутрішній мій, типу, такий внутрішній мій стан, моє бачення як автора, як митця, прокричати це яскравими фарбами. Насправді є такий момент, типу, навіть в будь-якому там, в мистецтві, не в мистецтві, загалом, що люди, коли бачать дуже багато трагедії, вони якось мозок тікає звідти, він не хоче вже бачити ці новини, він не хоче, типу, дивитися на це, це вже болить. І в моєму випадку моїх картин, я стараюся біль кричати яскравими фарбами, щоб вони привертали. І розуміння цієї, типу, болі, типу, було ще з чимось таким захоплюючим, що все так не буде. Типу, ми навпаки маємо розуміти те, що щастя воно є, і воно буде, все добре, типу, буде, типу, зло закінчиться, після дощу буде веселка. Це тому воно є яскравими фарбами, це тому воно складається з двох частин. Розуміння того, типу, що буде ось так. І ми маємо вірити в це. І жити ми маємо цим.
І мистецтво є на часі, як написання книг, як популяризація кіно, як популяризація українського вишивання. Це є все на часі. За це ми і боремося. Ми боремося за це, щоб говорити українською мовою. Ми боремося за те, що ми є українці, те, що ми можемо одягати вишиванки, за те, що ми можемо творити. Колись не давали змогу навіть там книжки видавати українською. І зараз воно це відбувається, коли знищують твори мистецтва, коли знищують книги, коли знищують людей. І цілі покоління.
Про що говорить наступний диптих? Я коли підходила ближче, то я бачила, що це не просто якась біла фарба і зірки, це щось інше. Про що тут?
Цей диптих називається «Ніч». Це той момент, коли ми ніч асоціюємо з тишею, коли ми завершуємо один день, чекаємо наступний день. Це певний цикл. Це момент, коли ми маємо відпочити і рухатися далі. Але буває ніч тиха, зовсім не тиха. І вночі буває гучно, і гучно від пострілів. І це той момент, коли нам не дають завершити цей цикл, нам не дають набратися сил для нового дня. Це коли люди це, як то сказати, спеціально, типу, надають цю гучності вечору, щоб не було сил наступного. Коли ми бачимо це полотно, то тут зовсім не біла фарба, як здається. Це є постріли. Ця частина картини була розстріляна зі справжнього дробовика 12-го калібру. Чому саме зображення цього диптиху саме таке? Досить, досить просто, тому, як на мене, типу, на мій типу погляд, адже коли зображаєш ніч і хочеш спокій, і хочеш іншу картину зробити зовсім неспокійною, то їй треба додати галасу. А нічого такого гучності і емоцій, і страху, і неможливості завершення дня не дадуть, коли ти чуєш ці гучні постріли, коли це зовсім не тиха ніч.
Та навіть коли немає самих пострілів, але є сирени, які звучать о 4:00, о 5:00, о 6:00 ранку. Коли я бувала в Україні, то часто я бачила таке явище, коли звучать сирени, а люди продовжують жити своїм життям. Це, зокрема, було у Львові. І от нещодавно Львів побачив, що сирени звучать не просто так, а за ними також слідує смерть. Чи Закладали ви також оцю ідею про той спокій, якого насправді немає в нас?
Ну, для початку я б хотіла сказати, хтось говорить про Львів, львів'яни можуть сказати про Тернопіль, тернополяни можуть сказати про Закарпаття, всюди тихо, ніби ніхто не виходить на сирену. Насправді, ті, хто є реально відповідальні, вони йдуть. Незалежності. Типу, чи сирена, чи летить, не летить, як це відбувається, люди розуміють, що вони відповідають за себе, за своїх близьких, за своїх дітей. Це стосовно так Львова для розуміння. Тому що коли ми говоримо, що у Львові всі не ходять, коли сирена, це насправді є неправда. Тобто, так само, як можемо сказати, що в Харкові всі ходять, коли йде сирена. Ну, якось це для початку. А загалом, якщо говорити про те, чи закладено, наприклад, там було оповіщення, там сирени, там навіть, типу, питань типу диптихів, то тут важко пояснити, бо, напевно, перед цим, типу, вона і могла і бути. А буває, типу, що коли ти дуже близьких територій, і ти не у Львові, а ти в інших територіях, то у тебе буває перший йде звук, а потім йде сирена. Оце так для такого розуміння.
Адріано, про що говорить оця, здавалось би, життєрадісна картина, сповнена веселих кольорів? От я, наприклад, бачу якесь гарне небо, хмарки, можливо, поля. Де ж тут втрата, де тут війна?
Це досить легко і просто. Коли ми асоціюємо в себе, типу, навіть так, як виглядає, типу, вільна земля, це картина називається «Вільна земля», ми завжди це бачимо як українці пшеничне поле, небокрай. І тут момент, що коли ця частина картини якраз така розказує про це, що це є так, це є яскраво, це є пшеничне поле, це є небокрай, це гарне небо. Але ж ми бачимо, що тут щось не так, щось відбувається, щось відбувається. Ну ж вільна земля, хоч і понівечна. І це той момент, типу, коли, незважаючи, яка це земля, незважаючи, якому вона стані, бо ми тут бачимо, що її розміновують. Тобто оце все темне, це розмінування. Це теж важко. Це пшеничне поле, щоб воно знов, типу, наповнилося, типу, людьми, життям. І це от розуміння того, що це є вільна, яскрава, але і понівечна.
А ви закладали ідею, наприклад, того, що зараз ми не можемо засівати наші поля, що це наші втрачені ресурси, що ми не можемо сіяти хліб, не можемо годувати не лише українців, а й інші країни, які ми раніше годували.
Я завжди повторюю, все так не буде. Якщо ми будемо тобто навіть там зупинятися на моменті і думати про лише оце все, що зараз відбувається, оця частина понівечена і це все погано, тобто це є травматично. Ми маємо розуміти, ми маємо мріяти, ми маємо бажати, ми маємо всією душею прагнути до того, що було ось так, як тут. Щоб було назад, наша земля вільна. І я думаю, що це все є питання часу. Коли в тебе є вже земля, ти вже можеш проговорити про розмінування, очищення, садівництво, збирання врожаю. Але до цього треба дойти. І коли ми говоримо, що зараз, типу, досить там важко, типу, та важко, так, дійсно важко. У нас війна в країні. Наступна картина вільної землі, типу, продовження її, буде на техніці розмінування територій. І це якраз такий момент, типу, показати, що навіть і над зображенням на техніці, що навіть ця техніка невеличка, вона бореться, щоб мати цю вільну землю.
От зараз дуже є популярним розмальовування різноманітних гільз, зброї, їхній продаж з аукціонів. Чи можуть предмети, які, наприклад, несуть смерть, по суті, або деколи і захист, бути твором мистецтва, який потім приносить користь?
Звісно, може бути.
Чи його можуть зберігати вдома?
Так. Феншуй не наша культура, щоб думати, що десь щось поставити, кудись воно не так буде діяти. Я вважаю, що можна. Питання все, що ти закладаєш. Якщо ти купиш навіть дуже красиву картину, яка буде досить емоційна, вона буде в квітах прекрасних, але тобі буде от, реально вважатися, що ти десь ті квіти побачила на цвинтарі, то що б ти не робив з цією картиною, ти все рівно собі будеш вважати, що це є ось так. Ми є тим, про що ми думаємо. Те, що у нас є всередині, так ми і бачимо цей світ. Завжди треба на кожну ситуацію дивитися під різним кутом. І навіть як хтось розмальовує гільзи, тобто для когось це є частинка мистецтва, це хтось потратив теж свій час.
І якщо для когось це приносить задоволення, і він тримає це, щоб пам'ятати, то чому б ні?
А для чого взагалі творити? От зараз в нас війна, хтось каже, треба тільки плакати і воювати. А для чого творити, для чого малювати, для чого вишивати, співати, танцювати? Чи це на часі під час війни?
Я з певністю скажу, що це на часі. Тому що через це ми і боремося. Ми боремося тому, що ми хочемо себе ідентифікувати, відкривати. Ми боремося за свою культуру, ми боремося за мову, ми боремося за те, що ми можемо вдівати вишиванку, виходити на площі. Зараз є певна частина України, де вони собі не можуть дозволити навіть не то, що наш прапор носити. Вишиванку не можуть дозволити собі. Вони не можуть заходити в магазин і купляти українською мовою. І це теж треба розуміти, тому що їх можуть за це вбити. І коли говорять, що щось є не на часі, написання книг, мистецтва, вишивання, за це ми і боремося, щоб мати можливість творити це, жити так.
За що саме, Адріано, ми боремося? За процес творити заради творчості чи творити власну культуру, власні ідеї?
Ми загалом боремося за свою культуру, за свої традиції, за свою мову, за свою історію, за свою книгу, за своє кіно, за свій мультфільм, за свою казку, за свою сім'ю, за свою землю. Ми за все боремося. Ми боремося, щоб бути просто вільними на своїй землі. І щоб могти себе проявляти, щоб бути зі всіх сторін, мати цю можливість, щоб нас ніхто це не міг забрати. Ми боремося за те, щоб бути українцями.
За всі складові нашої ідентичності. А от про що ця картина, поруч якої ви стоїте, про цей диптих?
Ця картина називається «Щастя». Інколи ми щастя асоціюємо з такими дрібними речами, дрібними покупками. І ось, наприклад, у нас тут є гардероб. І цей гардероб складається з дуже багато великої кількості речей, яку ми накопичили, яку ми купили. І це кожен момент, це наше невеличке, маленьке щастя, яке в сукупності велике показує. Але буває так, що нас можуть прийти і вкрасти це щастя. Пошматувати незалежно, що ми зберігали. І так зі всім. Назбируємо, і буває, що може хтось прийти в один день і все забрати. І забрати твоє щастя. І будучи в цьому моменті, в цій ситуації, ми маємо розуміти, що все так не буде. Ми відновимо, ми назбираємо нове, наповнимо нове і формуємо назад наше щастя.
І вже на цей момент ми будемо цінувати те, що ми маємо. І будемо розуміти, що може бути по-різному. Але все так не буде.
Чи щастя – це в якихось матеріальних складових, як то навіть той самий одяг в шафі, чи це щось інше для нас, для українців? З чого воно складається, наше українське щастя, з яких частин?
Ну, по початку для кожної людини щастя асоціюється по-різному. Тут досить в цій картині вже так прямо, типу, так зображення, типу, щоб людина могла, типу, себе, тобто це побачити, зрозуміти, тобто якось це уявити, скажімо так. Але насправді для кожної людини є по-різному щастя. І неважливо, чи це речі, і вони вкрали, чи це, наприклад, в тебе було щастя, типу, в твоєму будинку, на твоїй землі, і її забрали. Тобто це все, типу, асоціація того, що його в один момент можуть забрати. І незалежності, чи це є там матеріальна, нематеріальна, кожного є по-різному. Ми інколи забуваємо про те, що для одних людей, наприклад, найважливішим в житті є дитина, наприклад. А дехто, не маючи дітей, при втраті свого, наприклад, там кота, дуже страждає. І з боку люди не розуміють, чому ти страждаєш, типу, це ж тварина. Ні, типу, в кожного, типу, оце своя любов, своє щастя, своя емоція, вважається по-різному. І буває так, що ця людина теж втратила частину чогось, когось свого близького. Тобто це треба поважати.
Багато українців, які втікли від війни, втікли від цієї можливої смерті, загрози їхньому життю, вони покинули в Україні не лише свої будинки з гардеробами, з меблями, з усім. Вони покинули там свій соціальний статус, свої освіти, які важко підтвердити за кордоном, свої соціальні зв'язки. Як можна відновити, будучи за кордоном, оце все, що було залишено в Україні? Як залатати оцю діру, яка утворилася в їхньому житті?
Ну, можна, звичайно, що зразу говорити про питання, типу, роботи, типу, з професіоналами в тій сфері, типу, як психологи, які можуть допомагати, типу, людині, типу, переходити там, де певний етап свого життя, депресію, тривожність, страх, тобто адаптацію в нове середовище і тому подібне. Тобто, ну, це є окей. Типу, я взагалі вважаю, якщо говорити, якщо з тої точки зору, типу, то я вважаю, що це супер, тому що це будь-який орган, як і все решта. Тобто, яке треба лікувати, це є раз. Другий момент, типу, знаходити себе в чомусь іншому, пробувати, розвиватися. Але з іншого боку, третє таке, що я би сказала, це Додому, ну, тобто, їхати додому, типу, я розумію, типу, що зараз є територія, на яку ти не можеш поїхати, але є багато частин, типу, України, яка є можливістю назад повернутися і назад далі працювати за своєю сферою, за своєю спеціальністю. Тобто, це залежності, про яких ми говоримо українців, чи тих українців, які дійсно вже хочуть почати все з нуля, тобто закрити тему з Україною і починати все з нуля в іншій країні, тоді це зовсім інші українці. Це тоді вже питання, тобто йти навчатися, здобувати професію, якось реалізовувати себе тоді в цій країні. Але якщо ми говоримо про тих українців, які збираються вертатися, це значить для них просто перехідний період зараз. Тобто якийсь період, типу, який вони зараз перебувають за кордоном і будуть повертатися назад. Я взагалі за те, щоб українці поверталися. Ніде не, ну, не знаю, типу, для мене найкраща вулиця в Україні. Найкращий дім, типу, який б він не був, він є в Україні. Рідні, близькі.
Ви згадали, розказуючи про попередню картину про дім. І от ми бачимо на вашому останньому диптиху дім. Що це за дім? Про що він? Чи це не про дім, а про щось інше?
Ця картина називається «Спокій». Спокій кожен асоціює по-різному. Але зазвичай спокій – це є дім. Це є чотири стіни, це є затишок, це там, де ти можеш, типу, скажімо, це той момент, там, де якби це як захист. Як твій захист, це як мама, яка огортає. Це там, де ти відчуваєш, що ти захищений. Але буває, що спокій зовсім неспокійний. Буває, що стріляють, горить. Але є такий момент, що вдома добре, навіть якщо по дому стріляють. І це то, що зараз відбувається в Україні, це те, що зруйнуються будинки, люди втрачають житло, люди втрачають, типу, рідні пару квадратних метрів. Але є такий момент, типу, що потрібно пам'ятати, що все так не буде. І навіть якщо ми зараз на цьому етапі, то завтра ми будемо так. І ми все відбудуємо, ми відновимо. І відновимо цей спокій.
А як ви вважаєте, існують різні абсолютно, навіть деколи діаметрально протилежні думки про те, чи варто Що робити з цими пошкодженими будинками, багатоквартирними, приватними? Чи їх знести і зробити щось абсолютно нове побудувати, чи залишити парк, чи їх відновити, реконструювати? А яка ваша думка як художниці, як людини-творця? Що би ви робили з тими пошкодженими житлами?
Ну, якщо з прагматичної точки зору, я би сказала, доцільності відновлення певних типу сіл. Чи можливо, типу, з там, енної кількості сіл зробити там одне місто для відновлення. Тобто треба розуміти, чи на цих територіях, типу, ще є ті люди, які хочуть туди вертатися. Чи буває, що люди за цей час переїхали трошки в інше місто, наприклад, чи в іншу область, чи в іншу там частину області, і їм зараз комфортніше там, і вони би хотіли свою домівку мати там, буває і таке. Тобто це все до обговорення, тобто і для розуміння, що відновлювати, що не відновлювати, і як це краще відновлювати. Бо просто взяти старі будинки, які є, та просто назад поставити, але а чи будуть там люди жити? Хто буде там жити? Треба реально опитувати, спілкуватися з людьми, що люди хочуть почути, тобто як люди, типу, це бачать і де люди хочуть жити. Тобто це теж є таке розуміння. Але я вважаю, що потрібно, типу, відновлювати по можливості.
Тобто, як реально ми можемо повернутися з отого стану руйнування в попередній стан спокою, затишку дому? Чи це взагалі можливо? Як це зробити?
Ну, для початку я скажу, я відчуваю себе спокою, коли я в Україні. Хтось їде за кордон, і він там спокійний, і він живе. А я, наприклад, коли їжджу відрядженням за кордон, типу, я не відчуваю спокою, бо я далеко від свого, я далеко від своїх вулиць, я далеко, типу, від своїх людей. І я розумію про те, що, типу, не всіх, типу, є зараз можливість, типу, бути саме в своєму місті, в своїй області, але я розумію, що наші кордони, тобто в наших кордонах ми цілком, типу, можемо, типу, бути в іншому місті. І питання, типу, цього спокою, це, ну, для мене спокій – це є бути вдома, бути на своїй землі, відстоювати своє, відстоювати українське, популяризувати українське, бути українцем.
Дякую, Адріано. Дякую, що ви показали нам, нашим глядачам, те, як можна через мистецтво говорити про такі важкі теми. Ви знаєте, ми от споглядаємо, бачимо ці обриси, якісь яскраві кольори, і воно дійсно прокидає якісь емоції і включає оцю думку про ті всі події, які відбуваються. Дякуємо вам дуже.
Так, вам дякую.